Ура! День народження! Які у вас гарні тортики! От би швидше спробувати. Стійте, я вже мчу до вас. Зачекайте мій тортик. О, так це ж моя сестричка Ненсі. Привіт! О, ай! Ненсі, ти зіпсувала всі тортики в мій день народження. Але я знаю, як це виправити. Давайте почнемо кулінарний челендж. Я хочу бургер. Приготуєте? Звичайно, без проблем. Для початку включимо відповідне світло, а тепер підсмажимо котлету для бургера. От побачите, вона буде такою соковитою та неймовірно смачною. Перекладаємо нашу котлету на булочку з салатом, зверху кладемо сир, а потім підсмажимо його за допомогою пальника. Не сумніваюся, що від однієї думки про плавлений сир і соковиту котлету у вас вже течуть слинки. Далі підсмажимо трохи бекону і покладемо його зверху. Ну і нарешті можна прийматись за овочі. Помідори, огірки і смажені гриби. Щоб бургер не був сухим, додамо гірчицю та кетчуп. Краса! Можна накривати булочкою. Вставляємо зверху шпажку і готово. Ох, це шедевр! От, прошу, помилуйтесь. Ах, так, зараз увімкну світло, щоб вам було краще видно. Ого, браво, шеф, браво! У мене все буде набагато краще. Кладемо в блендер самі смачні зелені овочі. Авокадо, перчик, броколі, а потім як слід взбиваємо. Туди ж додаємо побільше борошна і розбиваємо одне яйце. У мене вийшло чудове овочеве тісто для булочки. Перекладаємо його на лист, а далі відправляємо в духовку. Одягнемо прихватку, щоб не опектися, і дістаємо нашу готову булочку. Який аромат! Розрізаємо булочку навпіл і починаємо збирати наш бургер. Додаємо гірчицю, листочки салату, авокадо, огірки. На огірки викладаємо перчик, а потім знову поливаємо соусом. Вуаля! У мене вийшов неймовірний зелений бургер. От, помилуйтесь. Молодець, бабуся. А я придумала, що буду робити. Я замовлю бургер з Макдональдса, тільки додам туди побільше котлет. О, от і він. Виглядає неймовірно. Сестричка Кейт буде в захваті. Смачного тобі! Ого, як багато різних бургерів. Хочу почати ось із цього. Він виглядає дуже смачним.
Вау! Він і справді дуже смачний. І бекон смачний, і сир, смакота. А це треба прибрати. Отак, я в захваті. Але треба йти далі. А оцей бургер якийсь дуже зелений. Ну, добре, спробую. Ой, там що, лише одні овочі? Гидота. Дякую, не хочу. Бррр. Ого, а ось це вже інша справа. Скільки ж тут котлет? Клас. Хочу ще шматочок. І ще. Отак, це неймовірно смачно. Просто нереально. І так цей бургер переміг. Правда? Ура! Макдональдс рулить! Якщо старі тортики зіпсовані, то приготуйте мені нові. Окей, я вже приступаю. Наповнюємо силіконову форму полусфер білим шоколадом, а потім заморожуємо. Далі наливаємо всередину полуничний сироп, а зверху кладемо шматочок бісквіту. Покриваємо полуничним кремом і залишається лише закрити другою половинкою шоколадної полусфери. Вуаля! У мене вийшли милі шоколадні бомбочки, котрі треба між собою з'єднати. Далі викладаємо зверху білий шоколад і приклеїмо на нього декілька шарів шоколадних кульок. Залишилось саме легке. Гарно наносимо рожевий і фіолетовий шоколадний велюр на весь торт. Отак, це справжній витвір мистецтва. Таке навіть їсти шкода. А в мене торт буде із фруктами. Поставимо прозору форму навколо торта, а тепер закидаємо між формою і тортиком ягоди і фрукти. Коли торт повністю закриється ягодами, можна додати меду. А щоб отримати мед, треба сходити в гості до моєї улюбленої бджілки. Привіт, моя дорогенька! Рада тебе бачити. Цей букетик квітів спеціально для тебе. Велике дякую, це дуже приємно. А ця баночка меду для вас. До швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Краса. Мед є, залишилось лише додати його в мій тортик. А тепер скористаємось спреєм швидкої заморозки, щоб все швидко заморозити. Коли все застигне, можна знімати прозору форму. У нас всі ягідки та мед застигли прямо на торті. Ось так гарно це вийшло. Орео відпад. Ого, бабуся такий торт класний зробила. Час і мені зайнятися справою. Спочатку Орео викладу на тарілку, а далі вилю побільше нутели зверху. Я приготую самий шоколадний торт у світі. Думаю, вийде здорово.
Тепер треба обережно розмазати нутеллу ложкою. А ложку можна і облизати. Смакота. Далі візьмемо кіткат і викладаємо зверху. А ще я додам шоколадку Марс. Сестричка її дуже любить. З боків додам білого шоколаду, а зверху полю шоколадним сиропом. Потім карамельним. І обов'язково додам M&M's і мармеладки Кока-Коли. Ось це крутяк. Кейт, можеш спробувати? Вау, ось це так! Всі тортики виглядають неймовірно. А цей просто нереально. Хочу спробувати одну кульку. Нічого собі, як прикольно. Мені подобається. Білий шоколад і полунична начинка. Здорово. Так, цей тортик мені сподобався. Ходімо далі. Ось цей тортик на перший погляд зроблений із самих улюблених моїх солодощів. Спробуємо. Ось це так, ніколи не їла усі солодощі одночасно. Це дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Ну і нарешті спробую ось цей торт. Його точно робила бабуся. Лише вона може знайти так багато фруктів та ягід. Ого, та це просто нереально смачно. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Бабулічка, ти найкраща. Ой, правда, як приємно. Велике дякую. А тепер я хочу смачний коктейль. Простіше простого, зараз все буде готово. Беремо ананас, знімаємо непотрібну частину, далі беремо ручний блендер і збиваємо всі нутрощі. У нас має вийти смачний ананасовий сік. Чудово. Потім беремо спрайт і наливаємо його трохи в наш ананас. Достатньо. Потім засипаємо лохину і полуницю. І ягоди в сторону. Настав час трубочки і парасольки. Вставляємо трубочку, потім коктейльну парасольку і готово. Елементарно. Бабуся, ваша відповідь. А я зроблю цитрусовий коктейль. Для цього треба вижати весь сік із цих лимонів. Ось так. Привіт, дитинко, як справи? Я от витискаю лимони. Фух, ну тепер точно все. Залишилось лише додати ягоди і фрукти. Покладемо ківі, полуницю, трохи апельсинів і свіжої м'яти. Так, що ще потрібно? О, точно, спрайт. І його. Ні, це моє. Не будь жадібним. Пробачте, шеф, я не спеціально, я навмисно. Заливаємо в келих трохи спрайту, ставимо трубочку і тепер точно готово.
Да уж, ось це пристрасті. Ну а для мого коктейлю знадобиться перекласти в келих всі мармеладки. Вони такі смачні, а потім залити фантою. Ви тільки подивіться на цю красу. Залишилось додати трубочку і можна подавати. Просимо, дорогенька. Усі коктейлі виглядають класно, але хочу почати з цього. Яка смакота! І навіть полуничка є. Здорово! А тут у нас що? Також смачно. Мені сподобалось. Так, неймовірно. О, а цей коктейль з мармеладками. Таки мені подобається. І також дуже смачно. Але переможцем я обираю коктейль від шефа. Серйозно, я переміг? Так несподівано. Хоча ні, я знав, що я найкращий. Велике дякую за перегляд. Постав лайк і підпишись на канал, щоб першим дивитись найкращі ролики. А ще напиши в коментарях, яка страва була самою класною.